Підробки. Тобто люди не можуть подарувати золоті браслети, вони дарують такі. Ну це і такі хвости тут є. Бачите, штанята можна зробити вужче. Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Так, і тут є непоганий магазин аксесуарів, там, де можна купити хвости. Ще й компанія, розумієте? Тобто це ще дешево. І все, що лише можна. Уявляєте? Такі браслети 180-110 лір. Так, Юля, навіщо? А підробки. Тобто люди не можуть подарувати золоті браслети, вони дарують такі. Ну це, мені здається, ну нижче плінтуса. Ти не можеш подарувати, подаруй гроші. Скільки можна? Куди вона все діне? Вона це не здасть. Написано карармас, тобто вони не чорніють. Ну і що? Дарують браслети для чого? Для того, щоб коли потрібні гроші, наречена пішла собі, та, здала і має гроші. А це що, вона не здасть, нічого не зробить. І це і у всіх магазинах продається без проблем. Це жах. Кожен раз, як я приходжу, оці <laughs> приколи для весілля все більше розширяються. То один магазин займуть, потім ще один, потім ще один. Ну, якщо звертаюся, чому ні? Дивіться, дитячі сукні по 400 лір, а дорослі по 500. Ну, це на знижці. 500 лір, ну, непогано. Чому ні? Тканина хороша. Тут роботи, ну, явно не на 500 лір, не більше. Прикольно. Ну, ці рибки, знаєте, вони полюбляють рибі хвости. Тут для маленьких хлопчиків і дівчаток. Мераба. О, такий набір коштує 1800 лір. Бачите, штанята можна зробити вужче, ширше. Піджак, жилетка, бантик, сорочка і штанці. Ось такі. Ага, квіточка. Ну, непогана якість, до речі. Дуже таки непогана. 950 лір коштує штани, сорочка і жилетка, ну і бабочка. Тобто піджака немає. 1750 коштує, наприклад, піджак, але він теплий вже йде. Штани, жилетка і сорочка. Тобто те саме, просто що він теплий, тепліший. Ось такі кольори є. Я, напевно, давно не була, тому що я не пам'ятаю цього. Вони тут вже 6 років. Це зі Стамбула, з Ізміра привозять. Ну, от на дівчат починаючи 930 лір і до 2000 лір.
То есть они вместе с обручем, сшитые с обручем.
А з обручем. Обруч, це мається на увазі, бачите, знизу йде цей обруч, він вже прив'язаний туди до спідниці. Така вона прям наречена, така маленька собі.
Хоп, і вивернули. Прикольно. А це всі вони так ідуть, да?
Угу, все.
Ага, це всі вони такі пишні-пишні будуть. Прикольно.
Это с фатой.
Знаєте, як попелюшка з фатою. Вау.
Можете посмотреть у нас на манекене.
А зараз чорні є. І такі сині. Отут, наприклад, на знижках є по 300 лір. Для дорослих по 500 теж можна щось вибрати. І ось спереді коротке, ззаді довге. Я не можу. Артисти. Такі пупсики. Це магазин Çocuk ve Genç Abiye. Віп. Кора і їм нижня білизна, непогана якість. Тут, ну, не знаю, років 20 ці сумки. Тут я колись дуже класну валізу купила. Навіть дві, найбільша, найменша. А другий раз купила якусь фігню. Ну, тут це я ж вибирала, знаєте, це ж не вони мені вибирають. Це ж, Юля, дивися, що ти береш. От, і від Абія тут також. Щоб ви розуміли, Salaklar Çarşısı, напевно, найбільший торгівельний центр, де є вечірні сукні. Я маю на увазі, що в цьому торгівельному центрі найбільша кількість магазинів з вечірніми сукнями. Сам по собі торгівельний центр маленький, але якщо взяти і сплюсувати усі торгівельні центри Анталії, то тут буде більше суконь. Практично, я не знаю, зараз треба порахувати, ну, як мінімум 8 магазинів тут є. І я, до речі, один раз купувала тут таку сукню, знаєте, вона і літня ніби, і вечірня. В інших магазинах я не знайшла, от просто не знайшла подібного. Хоча є у всіх торгівельних центрах, я вам показувала в Тарасіті, але от такого великого вибору. Просто, мені здається, тут люди звикли, що тут є, і вони всі йдуть масово сюди. Це і тому ці продавці дивляться, тут продається, значить сюди будемо привозити, а ті магазини позачиняємо. Тому тут є і на знижках якісь старі моделі, наприклад, так. Або вони якось, ну, може, трішечки не так. Ну, бачите, от пляма, треба дивитися добре. Або нашивати щось внизу. Тут така попелюшка. Може бути абсолютно ідеальна сукня, але, наприклад, дуже маленький розмір або дуже великий розмір. І воно не продається, і тому вони виставляють. Прикольно. Не знаю, по чому тут не написано. Ну, тканини хороші.
Ой, тут у нас такі футболки і пішли сумки, валізи. Ну там дорогі. Оце Бонджук Чанта, там дорогі. Там на 10 років не гарантія, але все рівно. Будь ласка, ще один магазин Елла, Джан Мода, Масал Чужук. А це ми. Ні, ми там не були. Ось я вже тут ще один магазин. Ми також тут купували хвости, ну, тому що на шоу потрібно більше хвости. От. Непогана якість. І вибір такий більш-менш хороший. Кольорові також є. От. Все, бачите, яка краса піде на весілля. І такі хвости тут є. Ну, наприклад, чолочки 250 лір. Бачите? Такі. На верхньому поверсі музикальні інструменти. Найбільша кількість магазинів тут. Будь ласка, гітари. І єдине, що тут є, ще магазин косметики. І тут був магазин косметики, все, вже його немає. Закрили, зачинили. І також вечірні сукні, тому що люди йдуть саме для цього сюди. Ви уявляєте, як ми йдемо, що я в ту сторону йшла і я цього не помітила. Ну, просто я була в телефоні, там чи коментарі відписала, чи що, я цього не помітила. А зараз йду назад, така: Юля, серйозно, то це можна не помітити? Я мешкаю в Анталії, зараз прийшла до Олесі, буду її фарбувати. Ту красуню буду фарбувати. Хоча, чесно, я не бачу, що в неї там відросло. Ну, вона каже, що багато-багато всього.
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu hal? Valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle, çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki. Valla sen delisin delisin.
Олесю пофарбували, вона мене вирішила нагодувати червоним борщем. Ви подивіться, яка смакота. Це просто вилку Юля взяла. І сосиска, і свіжий-свіжий хлібчик. Все, я просто балдію. Місцеві господині забирають плями за допомогою ваніша. Зараз покажу, яка оце. Косла Oxy Action. Прям забираю все, навіть чекати не треба, да? Ти налила і відразу в пральну машину поклала.
Ні, я
Я тут зазвичай ще налью, почекаю.
Раба Твоего. И очисти мою душу и сердце от совести лукавой. И удобри Силу Святаго Твоего Духа, и во благодати святей, предстати святей Твоей силе Твоей, священнодействие, святой пречистой Твоей Церкви и честной Твой. Себе бо прихожду преклон мой вы, и молитесь, да не отвратите лица Твоего от меня. Не да отринешь меня от образа Твоего, но сподоби принесением Тебе быть мною грешным и недостойным рабом Твоим Ты еси принося и приносимый, и приемлешь и раздаваешь и Тебе славу воссылаем со вдохновенным Твоим Отцем и Пресвятым и
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Розповідайте, будь ласка, про мій канал своїм друзям, своїм знайомим, близьким. Можливо, вони теж будуть збиратися в Анталію, в них буде інформація про це чудове місто. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні. Дякую нашим воїнам, дякую всім волонтерам, всім країнам, які допомагають нам і пришвидшують перемогу України. Слава Україні!